Всім привіт! Вітаю вас на каналі Vitals. Такого ви точно не чекали, а ми взяли і зробили це. Сьогодні в нас на огляді портативна зарядні станції та сонячна панель, призначені для резервного живлення та зарядження різних пристроїв, включаючи смартфони, планшети, ноутбуки та іншої техніки. Вони є ідеальною системою резервного живлення для дому у надзвичайних ситуаціях, а також підійдуть для тих, хто любить вибратися на природу. Портативні зарядні станції Vitals мають невеликі габарити, класичний вигляд та відмінну функціональність, що робить їх практичними для використання вдома, відпочинку на природі та віддаленої роботи. На передній частині розташований дисплей та порти для підключення периферійних пристроїв та заряджання самої станції. Також станції обладнані потужним ліхтарем. З кожного боку під решітками знаходяться вентилятори, які вмикаються автоматично. Це потрібно для того, щоб ваш пристрій не перегрівався при значних навантаженнях. Модель Vitals Professional P S п'ятсот Q C підійде для освітлення квартири, підключення роутера та зарядки гаджетів. Модель має такі характеристики. Потужність вбудованого акумулятора п'ятсот ват, одна розетка двісті тридцять вольт, ємність акумулятора двісті вісімдесят вісім ват-годин. Три ю ес бі порти, два з них ю ес бі Type-C, вага п'ять кілограм двісті грамів.
Саш, краще скажи, що треба зробити нашим глядачам.
Що? Що, що? Підписатися на наш канал та тицяти на вподобайки і дзвіночки не забувати. Оце діло. Працюйте. Тепер представляю більш потужну портативну зарядну станцію Vitals Professional P S тисяча Q C. Вона підійде для освітлення приміщень, зарядки та підключення пристроїв, а також можна підключити більш потужні пристрої, такі як холодильник чи мікрохвильова піч.
Потужність вбудованого акумулятора тисяча ват. Три розетки двісті тридцять вольт, ємність акумулятора вісімсот тридцять п'ять ват годин. Три ю ес бі порти, два з них ю ес бі Type-C. Вага десять кілограмів. Обидві моделі оснащені літій-ферумфосфатними акумуляторами. Це наступне покоління батарей порівняно з літій-іонними. Вони менш гріються, більш безпечні, удвічі вищий строк служби. На передній панелі зарядних станцій розташований дисплей з усією важливою інформацією. Заряд акумулятора, час до повної розрядки, поточна, вхідна та вихідна потужність. Станції заряджаються від нуля до ста відсотків лише за дев'яносто хвилин від стандартної побутової мережі двісті тридцять вольт. Також їх можна зарядити від автомобільного прикурювача. Крім того, вони можуть заряджатися трохи більше, ніж за три години від сонячної панелі, що дозволяє використовувати її за межами будинку без постійного доступу до електромережі. Ну і тепер трохи про саму сонячну панель. Сонячна панель – це пристрій, який перетворює сонячне світло на електричний струм, який можна використовувати для заряджання різних електронних пристроїв. За допомогою сонячної панелі ес пі сто дабл ю можна заряджати як портативні зарядні станції, так і гаджети напряму безпосередньо через порти ю ес бі сі та ю ес бі ей. Максимальна потужність сонячної панелі сто ват. Це означає, що панель може видавати до ста ват електричної енергії за оптимальних умов освітлення. Структура фотоелемента складається з кремнію високої чистоти, який має високий ка ка де перетворення сонячного світла на електроенергію. Панель має досить велику площу для захоплення сонячного світла. Але при цьому досить легка та мобільна – чотири кілограми триста грам. А найпоширеніший тип роз'єму ікс те шістдесят дозволить підключити панель не тільки до зарядних станцій Vitals, але й до багатьох інших станцій, що присутні на ринку України та Європи. Ну що, друзі, тепер ви точно знаєте, що купити замість шумного, неекологічного та незручного генератора. Портативну зарядну станцію з сонячною панеллю, з якими ви завжди будете з електроенергією в будь-якій ситуації, в будь-якому місці. Дякую за увагу! Коментарі та запитання залишайте нижче під відео. Ми неодмінно на них відповімо. А щоб не пропустити купу цікавого на нашому каналі, підписуйтесь та тисніть на дзвіночок. І пам'ятайте, що інструменти Vitals для надійної роботи в задоволення. До зустрічі!